Сусіди вчаться децентралізації у волинян, розмова про велику політику в Голобах, сесія Луцькради та еліксир здоров'я з Волинського лісу. Про все це сьогодні в інформаційному блоці від «Sfera-TV.Lutsk». З вами в студії Тетяна Нечипорук. Вітаю вас! Розповісти про власні успіхи та запозичити щось корисне для себе. І все це задля розвитку об'єднаних територіальних громад. Впродовж кількох днів на Volyn гості з сусідніх Львівщини та Рівненщини переймають досвід правильного застосування землі на території О Т Г. Як максимально вигідно для громади використати земельні ресурси, цікавилась Вікторія Притулюк.
У процесі децентралізації повноваження органів місцевого самоврядування щоразу розширюються, що має наслідком і чималу відповідальність. Аби не помилитися та зробити правильні кроки до розвитку громади, слід вивчати досвід інших успішних О Т Г та з нагоди ділитися своїм. Volyn, стверджує радник з просторового планування Катерина Степчук, має чим хизуватися.
Неймовірні результати у нас в Княгининівській О Т Г, яка провела успішні в вісімнадцятому році земельні аукціони, виручила мільйони, там понад шість мільйонів додаткового надходження до бюджету, а це спроможність громади водночас зростає. В порівнянні з містом Луцьком ці результати надзвичайно великі. Місто Луцьк навіть відпочиває в цій ситуації. Ось.
Серед успішних також Люблинецька, Павлівська, Поворська та Дубівська О Т Г. Цей навчальний тур вже не перший, каже радник з комунікацій Центру розвитку місцевого самоврядування Олена Кузьмич. Адже на Volyn є такі родзинки, які представники О Т Г інших областей вже запозичили і успішно втілюють у життя.
Приїздили громади, вони знайомилися з досвідом волинських лісників і як лісники співпрацюють з об'єднаними територіальними громадами. Їх, наприклад, вразила така тема, як шкільні лісництва, коли діти з маличку дізнаються, як, ну, захищати природу, як допомагати природі.
В основному землевпорядники у рівненській команді, що прибула переймати досвід Volyn. Радник з просторового планування тамтешнього центру розвитку місцевого самоврядування Олександр Придатко говорить, що черпати знання управління земельними ресурсами волинських колег для них за честь, адже не раз начувані успіхами місцевих О Т Г.
Різні є шляхи ефективного використання, і треба дивитися в кожному випадку краще. Да, звичайно, деякі громади є спокуса відразу по два гектари передати всім, віддати, але ну, ми їх націлюємо на те, щоб вони стратегічно мислили і ефективно використовували землю навіть на перспективу.
Тож найкращі практики волинських О Т Г вкотре роз'їдуться районами інших областей та стануть прикладом успішного розвитку громад. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Він не обмежується високими трибунами і уникає завчених фраз. А найбільшою цінністю вважає українське село, яке може прогодувати всю країну. Лідер радикальної партії Олег Ляшко знову гість волинської периферії, селища Голоби. Сюди він приїхав поспілкуватись безпосередньо з тими, хто з останніх сил утримує на плаву економіку держави.
В селищі Голоби, незважаючи на робочий день, чи не усі мешканці зібралися, аби зустрітися з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Люди вражені, що до них приїхав політик такого рівня і без будь-яких перепон готовий обійнятися, потиснути руку та, найважливіше, посприяти вирішенню болючих для громади питань.
Я п'ятдесят років пропрацювала в медицині, і я от зараз не маю ні копійки.
Я вас підтримаю і допоможу.
Плачу.
І відновлю справедливість, щоб було справедливо, щоб люди не помирали через те, що нема ліки, грошей на ліки чи на лікування.
Дякую. Спасибо. Дякую. Ми, ми в вас віримо.
Дякую.
Volyn завжди славилась хмелярством, льонарством, картоплярством та іншими аграрними напрямками. Однак зараз, каже лідер радикальної партії, все вимирає і до цього приклали руку ті, кому це вигідно.
Вивозять тільки сировину і дешеву робочу силу. Половина Volyn на заробітках за кордоном. Тому е, я знижу податки для того, щоб відновити ці галузі. Щоб вернути людей, треба одне – підняти зарплати. От е, дав людина е, трудові ці перчатки, так вони ж нікого не годують. Ці перчатки нікому не треба, тому що воно нічого не стоїть, люд... робота людини.
Відтепер мешканці Голоб мають сподівання, що завдяки Олегу Ляшку ситуація у їхньому селищі зміниться на краще, бо щиро вірять, що лідер радикальної партії їх не підведе.
Мені подобається те, що він хоче відродити сільське господарство. І в другу чергу те, що він хоче для молоді створити робочі місця.
Людина, яка не лізе за словом в карман і думає те, що каже. Як то кажуть, не то, що в очі лис, а поза очі біс. А дійсно те, що думав, то сказав.
Справедливо говорить. Все, як кажуть, що треба людям.
Відкритість та щирість серед головних якостей Олега Ляшка, за які так безмежно його поважають люди, каже голова обласної організації Радикальної партії Володимир Кравценюк.
Дуже радий, що нашого лідера так тепло приймають. Я надіюсь, всі сьогодні побачили ту підтримку, яка є реальною, а не тою, яку малюють оці соціологи і так далі.
Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера-ТВ Луцьк.
Звіти за дві тисячі вісімнадцятий та поточні клопоти дві тисячі дев'ятнадцятого були предметом розгляду обранців громади на черговому сесійному засіданні Луцької міської ради. Що сьогодні підтримували і які проекти відхилили на Богдана Хмельницького дев'ятнадцять, бачила Соломія Буковська.
Відкривав сьогоднішнє пленарне засідання вже традиційно блок земельних питань. Були серед них і дискусійні. До прикладу, більшість не виявила бажання поновити договір оренди землі ПРАТ «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість. За проханням депутатки Юлії Восенко цей проект поставили на повторне голосування. Мовляв, цей забудовник відзначений четвертим як той, хто сплачує найбільші податки і наповнює бюджет міста. Проте владна більшість з відомих лише їм міркувань проект знову не підтримала. Серед ключових сьогоднішніх питань – великий звіт про діяльність луцької влади за минулий рік. Звісно, виконувач обов'язків мера акцентує на успіхах.
Приведення у відповідність цін на використання зовнішньої реклами, надходжень до бюджету було десять, близько десяти мільйонів. Продаж комунального майна на умовах відкритого аукціону, приміщення планети. Фактично дві тисячі сімнадцятий — вісімнадцятий роки завершили ремонтні роботи в сорока восьми дворах.
Щоправда, на думку деяких депутатів-опозиціонерів, є і недоліки, хоча б в частині ремонту доріг на окремих вулицях Луцька.
Там наголошували на тому, що має бути гідроізоляція так зроблена, щоб навіть вода не попала і тріщин не було, але тріщини вже пішли. Можна подумати далі, рахувати, верніше, нам, лучанам, як будуть покладені верхні шари і чи довго вони будуть триматися. І на Дубнівській пішли ями. То скажіть, будь ласка, десять років, а вже від осені до весни малий термін, але вже там ями.
Є певні недоліки, погоджується Григорій Пустовіт, але проект, мовляв, ще не завершений. Зацікавило депутатів і інше наболіле питання щодо підприємства «Луцьктепло» та відповідних платежів європейським фінансовим інституціям.
п'ятнадцятого березня був останній день проплати в вісім і сім десятих мільйона гривень по співпраці з Є Б Р Р. Була скликана бюджетна комісія, потім виконком, була зроблена перекидка коштів, забрали кошти знову з доріг, перекинули на цю проплату, ситуації якось вийшли, ну, але виходили в останній час.
Тож Андрій Покровський озвучив пропозицію надати бюджетній комісії та всім депутатам всі графіки зобов'язань на дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцятий роки по роботі з європейськими партнерами. Таке трактування проблеми платежів виявилось необ'єктивним Григорію Пустовіту. Каже, дійсно, в останній момент приймали рішення, але не все залежить від міської ради.
Склалось так, що Луцьктепло пробувало заплатити ці кошти, але величезні борги населення, юридичних осіб по субсидіям, саме ці борги не дали Луцьктепло зібрати ці кошти. Вони до останнього моменту боролися за те, щоб акумулювати цю суму.
Коли ж підприємство не змогло самостійно сплатити борг, директор ка пе «Луцьктепло» звернулась у міську раду, котра виступає гарантом за цією програмою. Загалом сьогоднішня сесія минула доволі спокійно. Низка розглянутих питань особливо конфліктів не викликала. Можливо, дається взнаки атмосфера напруженого очікування президентських виборів. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.
Минає швидко, проте насичений і важливий сезон збирання березового соку. Мої колеги, побувавши в Цуманському лісгоспі, не лише посмакували цим еліксиром здоров'я, але й дізналися технології його переробки на різноманітні питні смаколики.
Першими хвилями весняного тепла в Цуманському лісовому господарстві розпочали заготівлю березового соку – смачного та унікально корисного напою. До слова, не знаючи, як правильно брати сік, можна спричинити загибель дерева, адже заготівля березового соку має свої чіткі правила.
Дерева відбираються діаметром не менше двадцяти сантиметрів, тобто двадцять чотири і більше. Після цього проводиться загальний огляд по ділянці, вибираємо дерева, щоб були добре освітлені, в хороших місцях. Має бути дотримання таких умов, як отвір діаметра, він не має перевищувати півтора сантиметри, не можна загл-, просверлювати дірку глибше як п'яти сантиметрів всередину.
Клинки роблять обов'язково дерев'яні, щоб не окислювався сік при зборі та не пошкоджувалось дерево. Дуже багато при збиранні березового соку залежить від погодних умов, каже головний лісничий підприємства Юрій Ребар. Проте цьогоріч сезон доволі вдалий, соку більше, ніж минулого року.
На даний момент по сезону можу рахувати, що він протікає нормально. І на даний момент можна сказати, що вдалий. Буде залежати від того, скільки він буде продовжуватись. Від погоди, знову ж таки, буде залежати всі ці речі. Якщо братись на сьогоднішній день, я бачу, що ми план виконуємо.
З однієї берези за день можна видобути орієнтовно десять літрів соку. Сік набирають у скляні банки, проціджують від сміття. А у таких бочках він вирушає на консервний цех. Бажаючі можуть придбати лісові квитки на заготівлю березового соку або ж купити вже готовий сік у лісництві і посмакувати цим напоєм. А ось як закривають сік в домашніх умовах на Ківерцівщині. Сім'я Наталії Крикун дуже полюбляє березовий сік і знає безліч способів його приготування. Найоригінальніший з додаванням каркаде дає кислинку.
Гарячий сік виливаємо, закатуємо банки. Цукор є, апельсин, лимон, шиповник чи каркаде.
За сезон виготовляє тридцять-сорок банок, каже господиня. Якщо ж ви бажаєте посмакувати соком, переробленим професійно, в тому числі органічним, тоді вам у консервний цех Цуманського лісового господарства. Від самого початку цех був створений як пункт переробки березового соку. Це був лише один вид – сік з цукром. Зараз же асортимент цеху різноманітний, налічує двадцять видів цього напою, який популярний і за кордоном, особливо сік органічний, наголошує директор консервного цеху Зінаїда Рябчун. Каже, дбають про свого споживача. Сік має бути не лише смачний, а й корисний.
Це продукт натуральний, який не має ні цукру, ні кислоти. Який природа нам дала, такий і людина споживає. А ми, лісівники, маючи таку величезну сировинну базу, іменно оцих дикоросів, І ну, нам гріх було, щоб ми не впровадили таку продукцію.
А ось так кипить робота безпосередньо в консервному цеху. Сік розливають у банки, поміщають у сітку та відправляють на стерилізацію. На сьогодні волинський березовий сік експортують до Ізраїлю, Німеччини, С Ш А, Канади, Польщі. Ведуться перемовини із іншими країнами. Соломія Буковська, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам, інтернет-виданням «Перший», «Район Луцьк» та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube та Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Передвиборча істерія доходить свого піку. Зберігаємо спокій, думаємо і готуємось до походу на виборчі дільниці. Побачимось!